Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Священнику Олексію, а чи можна до року поправляти могили?
Ну, братики, сестрички, кажуть, і до сорок день не можна поправляти. І до року не можна поправляти. А самі йдуть, снідають на гробах, обідають, нанесуть бабі, що вмерла, і, і горівки принесуть, і кобаси, і всього наложать. Собаки прийдуть, розриють могилу. Що має могила розрита цілий рік лежати? Не носити того всього непотребу, бо баба вже не буде їла, вибачте, пробачте. І собаки не будуть розривати могилу. Часом є, що запала могила. Якщо навіть запала через три дні, поправити, щоб було нормально. Чи собаки нанесли люди харчів, то таке є. Ого, в всіх регіонах України. Рідко де таке не є. Люди собі забобонні. Нанесуть харчів, пси прийдуть на могилу, гризуться, їдять то, що там люди принесли, і роздеруть могилу. Поправити навіть через три дні. І п'ять, і десять, і можна до сорока днів поправляти, і до року. А що має бути, бути, як би сказати, якийсь котлован там чи що? Звичайно, що поправляти. То є забобони. Одним словом, вірте в Бога, менше забобонів, простіше ваше життя. У нас так воно складне, нелегке, тому поправляйте, щоб було акуратно. Ми щоб були акуратні, могилка, щоб була в порядку, там, де померли наші рідні, близькі. Гріха в тому нема. З Богом.